Здавна наші предки вважали сонце символом відродження, нового життя. Тому приділяли достатньо багато уваги саме сонячним циклам. День зимового сонцестояння вважався достатньо містичним і навіть вважається початком нового року. Після зимового сонцестояння сонце починає приносити більше тепла. Наші предки для того, щоб перемогти темряву, розкладали та розпалювали багаття, катали по селу запалені колеса, прикрашали будинку ялинковими гілками та випікали короваї у вигляді небесного світла. Існує також таке повір'я, що саме після зимового сонцестояння духи наших предків приходять до нас на землю. Тому саме у ці дні люди намагалися веселитися, розважатися, співали обрядові пісні для того, щоб привернути багатство і добро у свої сім'ї. Насправді, 21, 22, 23 грудня і період до Нового року дуже енергетично сильні дні. У цей період, у цьому році, сонце знаходитиметься у знакі Козорога. Він несе у собі енергію реалізації, досягнення вершин та цілеспрямованості. Тому бажано у цей період дотримуватися ряду деяких рекомендацій. Найперше, на що необхідно звернути увагу, так це енергія очищення. У цей період часу обов'язково необхідно, по-перше, зайнятися очищенням своєї оселі, прибирання, викидання усього непотребу, очищення свого приміщення. Також зверніть увагу на дуже сильну енергію у ці дні, і ви можете зайнятися також очищенням енергетичного простору свого та свого власного тіла. Це дуже насправді важливо. Дуже важливо звертати увагу на свої думки, на свої слова, на свої бажання, тому що така дуже потужна, сильна енергія буде підхоплювати майже все, що ви будете віддавати у простір. Період 21, 22, 23 грудня дуже потужні енергетичні дні для того, щоб ми могли з вами побудувати плани на наступний 2024 рік, прописати свої цілі і не просто написати, чого я хочу, а навіть подумати про реалізацію цих своїх цілей та планів, так, та як ми можемо запустити всі ці речі у простір та своє життя. Обов'язково приділіть увагу у ці дні саме медитативним практикам, практики очищення, вдячності, гармонізації енергії, прописування програм на наступний 2024 рік. Ми з дівчатами будемо виконувати ці практики у окремій групі Telegram. Хто бажає долучитися, пишіть мені в Дірект Інстаграму. Ми починатимемо вже завтра, 21 числа, і обов'язково паліть багато